Гадаєте, можна псувати громадську власність?
No, sir.
Ні, сер. Ні, сер. Ні.
Що ні?
Sir.
Сер.
Ти тут живеш?
Right there.
Отам.
А ти де отаборився?
Rest your
Рестер-стріт.
А мати вдома? Доведеться з нею поговорити. Сідай. Лізь. А ви розкажіть батькам, що накоїли.
Він був в уніформі, вдягнений наче коп. Ви лише гралися у хокей, писали імена, а вони його забрали.
Ні, будь ласка. Ні.